Що, друзі, всім привіт! Нарешті ми добралися на нашу ферму. Вона вже у нас як горе ферма. <laughs> В общем, трішки зашилися. Знову у нас проблеми були зі ставком. Я не знімав, тому що було не до того. Знову застоялась вода, знову повспливала риба. Ну, в общем, закачували знову з річки. Ну, вроді питання вирішили. Так, що в нас? У нас дійшла черга до індиків, вирізаємо першу партію. Так як почали дуже багато їсти, індики вже, мабуть, ну я ще не важив, я відібрав декілька. Далі покажу, якщо буде момент, покажу, що вони важать. Отже, вибрали сьогодні індиків, трішки виріжемо, щоб менше йшло і по фуражах. І що ще, індички гуляють, почали нестися, також покажу. Шукаємо яйця скрізь, тричі на день. В общем, несуться скрізь, скрізь ходять, де захотіли, там і знесли. Що, проблема така, індики, де вони всі напижилися, вилавлюють індичку якусь, чи слабохарактерну, не знаю. <laughs> В общем, вони починають її всі давити. В общем, другий вже у нас випадок. Перший випадок ми дорізали. Вчора прозівали. Також з заднього проходу вилазить там непонятно що, не то кишки, не то що. Отже, сьогодні ми прозівали, за ніч попала в ставок, в общем, утопла. Оце такі справи. В общем, вибираємо індиків. Ну, там і індичок вибираємо, де більше, і індиків. Щоб трішки щоб і менше по фуражах вирішити питання, і може ж все-таки якихось попали на тих індиків, які більш, скажімо, такі полюбляють індичок. Оце такі справи. Що в нас ще? Що в нас ще? Також ми відібрали від мастер Грея, від білих курей. Вон вони пасуться.
Он вони в нас пасуться, білі. Ну, воно видно, що воно курка. В общем, ми в них повністю відібрали також усіх петухів. В общем, трішки робимо люстрацію, скажімо так. Відбираємо, тому що все росте. І, в общем, получається, зерно йде просто на очах. Просто воно вроді би чепуха, але я думаю, якщо що у нас вийшло, 20 петушків ми відібрали з білих. З оцих коричневих ми не відбирали, тому що там, скажімо так, наїдку ніякого немає, і м'яса немає. І взагалі я ними не... Оце дивіться, оце петух. Ну хіба воно на щось похоже? Ні, не похоже. Так, у нас індичка, зараз кинемо їй таблетку. Що? Білі є білі. Вони зі сторони, як подивишся, вони як бройлери. Вон, дивіться, дійсно воно трішки далі, але можна підійти. Так, підійшли ми ось до курей, ось вам і дивіться. Оце в нас за нами, дивіться, ось ззаді, оце вони в нас преслідують. Оце я цілий день буду ходити вокруг ставка, вони будуть ходити за мною. Оце у них такий період. Ну не знаю, чесно, я ж говорю, батьки раніше займалися, ну таких індиків не було. По-перше, вони нас зроду не неслися. І по-друге, я ж говорю, вони як якісь такі ручні, не знаю. Ну то таке, в общем. Зупинились ми на курях. Ось дивіться вам, мастер Грей. 3,5 місяці. 3,5 місяці. Ну я не знаю, там плюс-мінус, я не пам'ятаю. Плюс-мінус там 5-10 днів. От і подивіться, ось вам курочка. 3,5 місяці. Вона дійсно, он також. Вона дійсно схожа також на куру. Ось і уже, дивіться, з гребнем, з усім. Ось, біля індички, дивіться. Настояща курочка. Я думаю, вона вже ось неділька почне нестися. Ми також їм там трішки сідал, не сідал, гнізд зробили. Зараз також покажу, якщо не забуду. І що? І оце ми петушків також відібрали ми всіх з мастера Грея, всіх петушків. І доволі вони такі непогані, непогані. Виходить, я не знаю, що в кілограмах виходить, але продавали. Получається, петушок виходить десь 300 плюс-мінус. Один петушок. Я думаю, це непогано, на 3,5 місяці. Так що, люди, задумайтеся, хто дійсно хоче і м'яса, і яйця, це самий підходящий такий, скажімо так, варіант. Ото рижі, рижі.
Вони всі з одного інкубатора в один день куплялись. От подивіться, коли з них буде тіло, коли те буде яйце, зовсім невідомо. А тут, а от, ну то есть, що тут говорити, тут і так все видно. Так що це, друзі, такі справи. Так, індики нас супроводжують. Головне, щоб не покусали. І оце ходимо утром, в обід і вечором. Ну, вечором, скажімо, в обід. Якби обід обходимо повністю, перевіряємо яйця, несуться. Скажімо, ну, два, три яйця в день. Ну, індичі. Так що це такі справи. З гніздами заморачуватися не будемо, тому що, ну, це нереально. На таку територію, це якби вони були десь там заперті, 20 на 20, там да, поставили якісь гнізда і нехай там собі несуться. Так що це такі справи. Так, насос у нас насос. Пошабашив у нас насос. Привезли вже в підмогу помпу. В общем, що, ця помпа за скільки? За півдесятого я її включив, залив повен бак. В общем, вона нам накачала майже під трубу. Не було, вода зійшла тут сантиметрів десь на 35. Десь на 35. В общем, потім я ще долив уже не повен бак. В общем, вона у нас півдесятої працювала десь до четвертої вечора. Оце вона нам ставок заповнила. Тому, ну, я думаю, нормально. Десь літрів 8 спалили бензина. Ну, але воно того варте, ну, не знаю. І ставком беда. Будемо щось або міняти з ним стратегію якусь. Ну, з рибою це нереально. Що, я в малька вгепав 10 тисяч гривень і що? І нічого. Подивимося, може, займемося гусьми ще. Ну то вже третє. Так, отут у нас є ось. Зараз я вам покажу. Оце тут ми знайшли, побачили, замітили, що у нас тут залітає індичка. Ми спочатку не зрозуміли, а потім зрозуміли. Ось дивіться. Індичі яйця, крапинку. Оце таке. Оце кожен день тут яйце. Ну, може не кожен, ну через день це точно. Так що оце такі індики. Кури не несуться, а індики несуться. Так, що, по поросятах також.
Вон і дивіться, ото, мабуть, вона і є. Дивіться, залетіла, мабуть, буде гніздитися. Ну, то діло її. Що у нас по поросятах? По поросятах хімія відсутня. Вже, мабуть, з неділю. А соєвого шроту ми не можемо розжитися. Добавляємо макуху. Добавляємо макуху. Ну, не знаю. І також розпочали давати там у нас люцерна з бур'янами. Ну, назвати важко люцерною. Ну, але вона там присутня. В общем, що, даємо ми другий день. Ну, я скажу, їдять вони з апетитом. Тут і пахне травою. Їдять раді, скажімо, ну такі веселенькі. І також мене не було тут, мабуть, дня 4. Ну дійсно, якщо днів 5 не поїздиш, знаєте, якось щось і видно. Все підросло. А якщо то кожен день їздиш та ще якісь проблеми, то такої ферми не хочеться і задарма. Так що це так. Звісно, що наїдок там з трави, ну, звісно, білок присутній. Ну там таке, і щириця попадається, і осот старенький, ну дивіться, скажімо так, одні палички, ну але ж вони і досі, це їм кинуто було годину тому. Вон щось ковиряються. Хуже не буде. Що їм? Їм 28 попереднього місяця випав, ну, грубо говоря, оце 4 місяці. 4 місяці і 6 днів. Я думаю, непогано. Так як ми ними займаємося, я ж говорю, ну, це не то, що там ми на якийсь результат, ні. Ми на те, щоб воно було домашнє і добре. І щоб я знав, що моя сім'я їсть. Тому є ось екземпляри. Ось стоїть така, чи він, чи вона, не бачу. Ну, тут уже я скажу десь під 70. Да. 4 місяці, я думаю, це непогано. Хай навіть 65 кг. Я думаю, що це непогано. Так що це такі справи. Також ще трішки з свиноматками у нас щось не виходить, не знаю. Думаємо п'ятнисту одну взяти з більшеньких на свиноматок і одну з білих. І будемо формувати нових свиноматок. Хай ще трішки в місті. Дюрками, мабуть, заріжемо. Та, що ось вилупила останній раз.
В общем, малого ми ліквідували, не стали ми його там, воно якесь недоразвите, воно не розуміє, де та цицька і тому подібне. В общем, ми його благополучно прибрали, щоб не мучити ні себе, скажімо так, ні їх. Так що це таке? І що, гнізда, гнізда, гнізда. Зараз сходимо. Та що гнізда? Вони були, ми їх привезли. Правда, еле занесли. Такі важучі, я не знаю. Встановили, ну не знаю. Може, хто напише в коментарях. Я по курях також не особо. Оце в нас виходить на даний час. На даний час у нас. О, тут трішки тихіше. Я вибачаюсь, там, мабуть, вітер, ні грицяки не чути. Так, що, оце ось таке ми. Получається на 10 гнізд. Намастили ми соломи, 10 гнізд. Ну, будемо дивитися, що вони з себе покажуть. Я боюся, щоб вони в нас бігають за двором скрізь. І в сусідів, де вони тільки не бігають. Я боюся, що якщо почнуть нестися, то мені здається, вони будуть нестися, де їм захочеться. Ну нічого, ми це проконтролюємо. Якщо вдруг що, то в нас є план Б. І, скоріш за все, ми його реалізуємо в найближчий час. Оце отут ми повністю або сіткою наб'ємо щось. В общем, вони у нас будуть тут, повністю тут. Нічого бігати, засирати двори. Двір замітаємо від гівен кожен день. Кожен день. Де ступнула, там і сирнула. Так що це, я думаю, їм хватить. Їх 100 штук. Це з рижими петухами. Ну, хай курочок 80. Напишіть в коментарях, скільки повинно бути на 80 курей, скільки повинно бути гнізд. Ну, щоб так. Щоб щось розуміти. Оце такі справи. Так що зараз їду до батьків. Індики відвезли, будемо різати. В подальшому зніму, покажу, що з цього вийшло. Так, друзі, ну що, дійшла черга у нас знову до індиків. Оце з другої години дня. 6 штук. Зараз уже о пів на восьму, мабуть. Оце ми тільки у трьох подолали 6 штук. Скажімо, дуже тяжко. В общем, що ми добилися? Середня вага індика 9,5 кг. Я, в принципі, задоволений. На цей час, зараз тільки початок вересня, і якби 9,5 це дуже добре. Тим паче, що у нас 70% всі корма свої, лише 30 куповано. Ну, скажімо так, для піддержки. Тому ось дивіться, 9,5.
І це ж тільки я говорю, що тільки початок вересня. Ще 2 місяці переведемо на кукурудзу. Переведемо на кукурудзу, вони ще трішки пожовтіють. І я думаю, що підростуть. Так що, друзі, в принципі, і що головне, воно натуральне і воно домашнє. Оце якось так. Всім добра.